Любі мами,
Любі мами, з вашим святом вас вітали всі малята. Ми вас, мами, зустрічали і віршами, і піснями.
Ми вас дуже всі кохаємо, наші любі мами.
Ми співали, танцювали, вас на святі розважали. І дозвольте іще раз поздоровити всіх вас.
Мами та бабусі, знов прийміть вітання, а до нього ще й
З 8 березня матусю, дітки всі і матусю калачами пригощають. А ми пішли
Калачі.
Ручки приготували. Посміхаємося. Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком потрушу, піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду маму, буду тата, калачами частувати.
Ось які дітки напекли калачі наші. Дітки, пригостимо наших мамусь і бабусь. Так? Будемо пригощати. На чай запросимо групу.
Самі хочуть.
Так? Запросимо на чай.
Так не хочеться мені з вами розставатись. Та прийшов же час, напевно, додому вертатись. Нехай сонечко світить у кожне віконце.
Хай завжди буде мама.
Хай завжди буде сонце.
Сонце.
Все, поплескали. Побігали паровозиком, паровозиком, паровозиком швиденько, швиденько.
Це ж солов'ї.